Акторка Віра Холодна народилася у Полтаві тисяча вісімсот вісімдесят третього року у родині вчителя словесності. У Полтаві сім'я прожила разом зовсім недовго, усього два роки. тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого вони перебралися до Москви, де помер батько Віри. Дівчинка вступила до гімназії, почала грати у театральних виставах, адже дуже захоплювалася грою зірки театру Віри Комісаржевської.
Після закінчення навчального закладу, тобто гімназії, вона познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком Холодним, потім взяла його прізвище, тому що дівоче її прізвище Левченко. І вони переї-, жили спочатку в Москві, переїхали потім до Одеси.
Історики мають різні дані щодо дати народження Віри Холодної. Дехто вважає, що вона з'явилася на світ п'ятого серпня. Є версія, що день народження акторки припадає на дев'яте число. В обласній бібліотеці вирішили влаштувати книжкову виставку на честь видатної землячки якраз між цими днями. На ній представлена література, присвячена зірці кіно, біографії, статті у журналах. На жаль, інформацію про Холодну та її фотографій залишилося небагато. Її кар'єра тривала усього три роки. Вона встигла знятися у багатьох стрічках, щоправда, збереглося лише п'ять. До речі, у кінематограф Віра потрапила зовсім випадково.
В тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, після початку Першої світової війни, е, в сім'ї було дуже скрутне фінансове становище, і вона прийшла на проби до тодішньої кіномайстерні, хоча, щоб її зняли хоча б як статистку, щоб заробити хоч якісь гроші. Спочатку її не оцінили як ак-, актрису, але потім, е, один із режисерів Бауер Анчаров того часу розкрив в ній велику актрису.
Як і її кар'єра, життя жінки було нетривалим. Віра Холодна померла в Одесі шістнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Тоді їй було усього двадцять шість. Офіційною причиною смерті назвали страшну хворобу – іспанський грип. Щоправда, існує кілька альтернативних версій щодо її загибелі. Деякі історики стверджують, що її отруїла контррозвідка російського воєначальника Антона Денікіна за те, що вона нібито не поділяла поглядів Червоної армії. Віру Холодну планували перепоховати у Москві, але її труна залишалася на цвинтарі в Одесі, аж поки його не зруйнувала радянська влада. Тіло акторки зникло.